Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу показати вам, як ми вперше будемо косити наш газон. Покажу, як я доробив доріжку по цьому газону з великої плитки. І оглянемо коротенько наші цибулинні квіти. Деякі з них вже квітують, а деякі тільки збираються заквітати. Ось він, наш молодий газон. Ми його сіяли, точніше підсівали місяць тому. І ось молода травичка. Сходи непогані, вона підростає, і її, саме її, ми чіпати сьогодні майже не будемо. Ми будемо косити тільки ту травичку, яка тут росте вже багато років, вона переростає. Ось це трава, яку ми залишили, не переробляли тут нічого. Ґрунт не відчищали, все залишилось як було. Всі рослини. Ми підсіяли тільки ті місця, де були такі прогалини. І ось тут зараз бачите, ось тут багато підсіювали. Хай вона підростає, її ще зарано косити молоду травичку. А ось це все треба, звісно, підрівняти, щоб воно було в рівень. Давайте одразу я хочу показати вам доріжку, яку я зробив. Дощі не давали мені її своєчасно, я її хотів раніше вам показати, друзі. Ось так вона виглядає. Я прикопав трішки камінці оці, оцю плитку. І ось так по неї зараз дуже зручно ходити. Добудовував я її по такому дощу, возився, бачите, ще вона грязнувата, але це все дуже легко відчищається. Я не став її поки що мити, думаю, зараз дощики ще обіцяють. І тоді вже ми будемо, ну, потремо її, щоб вона була чистенька. В чому суть, друзі? сорок на сорок, оце такий розмір, дуже зручний для того, щоб ходити саме по таким, таких плитках, залишаючи невелику відстань між ними. Ось такі плитки, це залишились від, ну, хтось їх клав тут раніше на цієї дачі, ми купили, вже вони були. Тут розмір, бачите, тридцять, тридцять сантиметрів. Ось такої не можна було б таку зручну доріжку. Бачите, вона маленька, а ми поклали такі більшенькі. Оце була проблема трішки знайти дійсно такий розмір великий. І зараз ходимо без проблем. Дуже зручно. До речі, ось тут також будемо підсівати травичкою молодою, воно все буде заростати. Я залишав над поверхнею, ось якщо подивитись, друзі, ну три сантиметри я залишав. Багато було під минулим відео, люди писали, що плитка у них уходить, вони клали її.
Тому я прислухався до тих порад і залишав трішки так більше над поверхнею. Ну, це присипали, ще не обсипали, тут присипемо, трішки підрівняємо. Я її тільки щойно, можна так сказати, закінчив. І ось так вона у нас виглядає. Я вважаю, непогане рішення для того, щоб недорого порішати цю проблему самостійно, нікого не викликаючи, фахівців не наймаючи. Ходити тут для двох чоловік, людей тут дуже буде зручно і не бруднитися будуть, ну, взуття не буде бруднитися. Але давайте все ж таки перейдемо до покосу. Чи давайте, може, оглянемо рослинки наші. Хочу показати вам, друзі. Дивіться, ось це гіацинти, бо треба зараз показувати, вони вже починають відквітати. Люди питали, скільки вони будуть квітнути, чи все літо. Ні, це ж квітка весняна, вона по типу тюльпанів, ось такі строки у неї. Дивіться, це залишилось нам від минулих хазяїв. Нарциси, ось у горщику ми вирощуємо для того, щоб розміщувати, де нам зручно буде. Ну, в даному випадку на терасі. Звісно, у горщику гіацинти взагалі такі розкішні, і листя у них, у них дуже розкішні, і сам, самі по собі вони такі. А як вони пахнуть, друзі, вони дійсно пахнуть ого-го. Бачите, ось двадцять сантиметрів квітконос, двадцять сантиметрів. Ось так от, якщо рукою взяти, це дуже великий розмір, ну самі можете подивитись. Я, чесно кажучи, так, ну, вражений. Восени будемо саджати, ще повторювати оце. Тому я буду пропонувати вам разом з нами також посадити цю красу. А на, на наступною весною ви мене <laughs> згадаєте, я так думаю. Ось ці тюльпани, вони вже відквітають, на жаль, але вони дуже рано заквітли і дуже довго вони квітли. Чудові, красиві тюльпани. Зріст у них сантиметрів сімдесят. Ну ось, друзі, якщо дивитися, двадцять, сорок, шістдесят і, і ще десять, от сімдесят. Тут, до речі, десять цибулин саджали ми, ведро приблизно дванадцять літрів. І тут також десять цибулин на дванадцять літрів. До речі, за малим не забув показати вам ось такі маліпусічки.
Такі, бачите, може комусь такі сподобаються, схочуть для себе. Ми вперше такі саджали. Саджали ви такі, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До речі, всі квіти цибулині я замовляв у Флоріум. Посилання залишу в описі під цим відео. І по промокоду «Наша дача» десять відсотків знижка на всі рослини, які у них є. І ось хотів показати, друзі, ще зарано їх, звісно, показувати. Це клумбу, яку ми саджали з вами взимку, взимку по снігу. Можливо, хтось з вас пам'ятає то відео. Ось такий букет у нас намальовується. Скоро, я так е, вважаю, він заквітне. І тоді, звісно, ми ще повернемось до нього. А ось ця краса вже квітне. Починає квітнути. Це такі тюльпани букетного типу. По три, по три квіточки на одному стеблі. З одної цибулинки по дві, по три цих. Коли заквітнуть більше, так, я думаю, ми з вами ще подивимось на них. І от також я саджав щільною такою посадкою. Ось вони, оця краса. По два, по три бутона, по дві, по три квіточки на рослинці. Але ж давайте приступимо до косіння травички. Косити я буду електрокосаркою. Для бензокосарки тут немає простору, електро підходить для невеличких ділянок.
No, you think what we have is a brand new start, but we're good as dead before tomorrow comes. Only thing that we got to glue the up is your toxic attitude and that nice dick. <laughs> So you pick up, I left, look how fast I forget. Got me juice.
І ось так виглядає газон зараз, після покосу. Роботи з ним у майбутньому ще дуже-дуже багато. Але це буде справжній природний газон з травичкою, яка росла, яка посіяна нами. Тобто всі види трав, і які використовуються, і які не використовуються. Дивіться, зараз багато кульбабок тут, писали також, що їх треба видаляти. Але я поки не бачу, як їх видалити, їх тут дуже багато. Я сподіваюся, що між ними ось буде рости, наростати свіженька травичка, і вона потрішки-потрішки буде забивати, забивати і змінювати зовнішній вигляд в цілому.
Нерівності, бачите, ось такі у нас нерівності, але так воно і задумувалось, щоб він не був, щоб плоским не був. У нас так і доріжка задумана, що вона трішки в різних рівнях. Я її не вирівнював. До речі, ось давайте ще раз покажу. Бачите, вона ось, ось так і ось пішла там трішки донизу, ну і там вже інша площина. Ось вона якби за горизонт уходить. Подобається мені таке. Газон будемо нарощувати. Зараз іде сприятлива така більш погода. Сонечко, тепліше є, будемо підживлювати газон, по листячку проходити, щось підсипати будемо, щоб він наростав і був такий жирненький, темненький, зелений. Мені вже він подобається, якщо чесно сказати. Вже ось і доріжка, бачите, ось я зараз стою тут, і доріжку вже так трішки видно, тому що трава покошена. Взагалі покос будь-якої трави просто перевтілює, просто змінює зовнішній вигляд будь-якої полянки, так? Будь-якої ділянки. І ось ми змінили за п'ять хвилин електрокосаркою і нашими трішки заботами, турботами. Хоча, я вам скажу, це такі приємні турботи, якими хочеться займатися. Я думаю, що ми повторимо покіс цього газону через пару тижнів. Ще воно різнорівневе буде виглядати. Кілька покосів буде різнорівнева трава. Старенька швидше, молоденька трішки довше. Тому треба буде так, в такому стані їх підтримувати. Бачите, що ми зробили цим покосом? Основне таке, це зрівняли стару і молоду. Ось ця стара, ось кущик скошений, підрівняний, а ось вона молоденька. Якщо б не скосили своєчасно стареньку, ось ця була б забита, вона б не вентилювалась, почала б хворіти, не отримувала достатньої, в достатній кількості сонячних променів і погано розвивалась. А зараз ми прибрали оце затінення, і молоденька травичка піде розвиватися швиденько, заповнюючи всі оці прогалини. Ось на цьому відео завершу. Життя іде, життя продовжується, весна іде і справи на дачі продовжуються. Дякую всім за увагу, друзі. Дякую, що додивились до кінця. Це не таке не дуже коротке відео. Бажаю всім успіхів, міцного здоров'я, міцної розсади і взагалі всього самого найкращого. До побачення.